У Житомирі в останню путь провели загиблого 40-річного воїна Іллю Мельника. Чоловік народився 2 серпня 1984 року у місті Житомир. Навчався у загальноосвітній школі номер 6. Згодом Ілля здобув професію каменяра у фаховому коледжі архітектури та дизайну. Також він навчався в приватному вищому навчальному закладі «Європейський університет» на факультеті економіки та менеджменту.
Він захоплювався природою, він любив цей світ, любив життя, він любив музику, грав на гітарі, його завжди оточувало безліч друзів, так як він був душею компанії. Він завжди вмів розрадити, підняти настрій у важкі моменти.
Окрім цього, чоловік мав талант до акторства і навіть виступав у театр-студії «Диваки» при Житомирському центрі творчості дітей та молоді.
Його яскраві виступи надихали глядачів по всій Україні. Після навчання він працював на різних підприємствах міста Житомира, також став керуючим магазином. Він брав участь у проєкті з відкриття магазинів нового формату.
Друзі та знайомі загиблого запам'ятали його як відкриту, щиру та життєрадісну людину. А найбільшою гордістю і любов'ю чоловіка була його донька Марія.
Він так мріяв побачити її випускний вальс. Він так мріяв відвідати з нею ще безліч концертів. Мріяв створити для неї щасливе майбутнє, та війна зруйнувала всі життєві плани.
У листопаді 2024 року Ілля доєднався до лав захисників України та став на захист батьківщини у складі одного з підрозділів Збройних сил України.
Він мужньо та хоробро захищав рідну землю. Та 15 березня 2025 року під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини Ілля Іванович героїчно загинув.
У вічній скорботі залишились рідні, близькі, друзі та бойові побратими загиблого. Світла пам'ять і вічна слава герою.